Вітаю, шановні друзі. Так як хотів зробити е, чим поменшу базу трактора між коробкою і заднім мостом, получилась дуже маленьке, маленька відстань. Карданчик якийсь е, не вліз би він туди ніяк аж. Ну, було вирішено поставити шрус. От, е, от так як шрусами діла я ніколи не мав. Е, їхній, як він всередині складається шрус, то есть, е, вже таки бачив, як його і розібрав. О, но маючи його одного, не знав, чи то він наружній, чи то він внутрішній. О, получається, там в них різниця. О, це, що я робив сюди, оказався, як то кажеться, він внутрішній. Він не здатен робити на великих углах. От, і в тракторі вийшло, от, коли їду, клацання таке. Тобто, при... так як він шрус вивернутий, о, так як він з завода не міг робити, о, тому що він не наружній. І вийшло, шарики далі розходилися з розетки, і таке клацання своєрідне. От. Ну, щоб це клацання не вилізло боком, вирішив я, вирішив я переробити. От зараз, якщо мені вдасться залізти під трактор і показати, де він стояв, я його вже зняв. От, бачите, яке маленьке, виходить, маленька відстань. Тут тільки стає шрус, більше нічого. От я його зняв і буду зараз переробляти. Знайшов восьмерочний шрус. Знайшов восьмерочний шрус е- наружній. Оце в мене такий от він стояв. От він коротенький. А буду робити восьмерочний. Він трошки в діаметрі він менший. От. Ну, не набагато. Обрізав я від шруса сам валік. Був ось отак. От. Це заходить в колесо. Це в мене тепер лишається. Сюди буде приварюватися флянчик, який буде кріпитися до коробки. Сверлиться дири. Думав робити, обрізати різьбу. Шліци тут от одинакові. От. А сюди, сюди додати на сварку такий флянчик, який пішов би до моста. Але щось от з селом, з цією сваркою мене щось, ну, не впевнений я.
То буду робити я вже, верніше, почав робити свій отакий валік. Ці шліци я вже от зробив. Ці шліци зайдуть в флянчик. Ось оцей. А ці шліци, що я зараз буду ще от доробляти, вони зайдуть в сам шрус. Так буде, я думаю, на шліцах надійно. У мене так так було на цьому зроблений такий валік, і на цьому я так буду робити. Ну, отже, виставив делительний диск, от, посчитав, двадцять два шліца, виставився. І зараз буду починати робити другий шліц. Оцей. Попробуємо зробити один проход. Запуск. І вперед. Дуже добре, що є під руками чим зробити. Перший шліц готовий. Ну що ж, штатива я не маю, щоб знімати все далі. Можливо було би, але може десь в будущому це все буде. Ну а так на все добре, дякую за увагу. Вже коли зберу його, цей вузол такий, так сказати, докупки. От. Перед тим, як ставити його на трактор, ще зніму відео, покажу, що в мене вийшло. От, і поділюся, чи щось змінилося, чи не змінилося. Ну, я думаю, що зміниться, тому що воно дійсно зовсім, зовсім іначе от конструктивна система, як воно, як воно працює, що наружні, що внутрішні. Ще раз дякую за увагу, на все добре.